Вітаю! Ви на каналі ВЛК плюс. Роз'яснення статті тридцять дев'ять. Стаття тридцять дев'ять регламентує порядок медичного огляду військовослужбовців та призовників, які мають гіпертонічну хворобу або вторинну артеріальну гіпертензію. Гіпертонічна хвороба класифікується за трьома стадіями, які визначаються рівнем артеріального тиску, ураженням органів мішеней – серце, нирки, головний мозок, судини, очі та наявністю ускладнень. Категорія придатності відповідно до стадії гіпертонічної хвороби. Гіпертонічна хвороба третьої стадії з незворотними структурними ураженнями органів мішеней. Вердикт ВЛК непридатний до військової служби. До цієї категорії відносяться пацієнтів із тяжкою формою гіпертонічної хвороби, коли є незворотні зміни в органах-мішенях. Категорія третя стадії з ураженням органів мішеней. Серце, гіпертрофія лівого шлуночка, серцева недостатність другої, третьої стадії, судини, ураження магістральних артерій, атеросклероз, аневризми. Мозок, перенесені інсульти, транзиторні ішемічні атаки. Очі, гіпертонічна ретинопатія третьої-четвертого ступеня. Нирки, хронічна ниркова недостатність, протеїнурія. Що це означає для військовослужбовця? Людина з таким діагнозом звільняється від військової служби та визнається непридатною. Гіпертонічна хвороба третьої стадії без незворотних уражень органів мішеней. Гіпертонічна хвороба другої стадії. Вердикт ВЛК придатні до служби з обмеженням. Служба у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, навчальних центрах, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, оперативному забезпеченні, охороні. До цієї категорії відносяться військовослужбовці з гіпертонічною хворобою третьої стадії, але без уражень органів мішеней, гіпертонічною хворобою другої стадії, яка характеризується стійким підвищеним артеріальним тиском сто шістдесят на сто, гіпертрофією лівого шлуночка без серцевої недостатності, ознаки ураження судин, початковий атеросклероз, початковими змінами в нирках, можливими гіпертонічними кризами, але контрольованими. Що це означає для військовослужбовця? Людина не може проходити службу в бойових підрозділах, але може служити в тилових частинах забезпечення, медицина, зв'язок тощо. Гіпертонічна хвороба першої стадії, вердикт ВЛК, придатні до служби.
Ознаки гіпертонічної хвороби першої стадії. Підвищений артеріальний тиск сто сорок, сто п'ятдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, який періодично нормалізується, відсутність змін в органах мішенях, серце, мозок, нирки, відсутність гіпертонічних кризів або легкий їх перебіг. Що це означає для військовослужбовця? Людина без обмежень придатна до військової служби, включаючи бойові підрозділи. Висновки по статті тридцять дев'ять. Стадія третя. З ураженням органів мішені непридатні, незворотні зміни в серці, судинах, мозку, нирках. Третя стадія без ураження органів мішені, друга стадія придатні з обмеженням, служба тільки в тилових частинах. Перша стадія придатні без обмежень. Якщо гіпертонічна хвороба поєднується з іншими захворюваннями, наприклад, стаття сорок, ішемічна хвороба серця, стаття сорок один, порушення мозкового кровообігу, то рішення В Л К може змінюватися в бік непридатності. Порада. При, при підготовці до В Л К важливо мати повний пакет медичних документів, висновки кардіолога, результати добового моніторингу артеріального тиска, Е К Г, ехо-К Г, аналізи на функцію нирок та рівень холестерину. Дякую, підтримайте мій канал, кладіть лайки, поширюйте і рекомендуйте побратимам. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.